Її називають генетичним кодом нації, ДНК народу. Їй присвячують вірші та пісні. Вона наше багатство й водночас ознака національної ідентичності. Українська мова – найбільший скарб нашого народу. А ось сучасна письменниця Галина Кирпа каже, що мова немов берегиня. До речі, який художній засіб використала авторка? Переглядай це відео і дізнаєшся багато цікавого. Знайомся із творчістю Галини Кирпи, відомої сучасної української поетеси, авторки прозових творів, перекладачки з багатьох європейських мов, журналістки, видавчині, філологині, лауреатки численних літературних премій. Її ім'я як перекладачки внесено до почесних списків Андерсена, однієї з найвагоміших міжнародних відзнак. А 2019 року за численні переклади шведської дитячої літератури Галину Кирпу було удостоєно ще однієї відзнаки – ордена Полярної зірки від імені короля Швеції Карла XVI Густава. Хоча Галина Кирпа майстерно володіє багатьма мовами, та особливе, найважливіше місце в житті письменниці посідає українська. В одному з інтерв'ю Галина Кирпа сказала: «Рідною може бути лише одна мова, на те вона і рідна. Хоч і її скільки живеш, стільки й вивчаєш». Тож познайомимося з поезією авторки «Мова моя». Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, іде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить. Поміркуй, до якого роду літератури належить цей художній твір. Звичайно, це лірика. І одразу назвімо жанр твору – ліричний вірш. Пригадай види лірики. Патріотична або громадянська, філософська, інтимна та пейзажна. До якого виду лірики можемо віднести поезію Галини Кирпи «Мова моя»? Це патріотична лірика.
Твір невеликий, складається всього із двох шестивіршів, але важко не зауважити символічного змісту поезії. Пригадай, символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. У відповідне образи-символи вірша з їхніми значеннями. Перевірмо. Дівчинка – це символ краси й молодості. Віночок – української ідентичності. Ластівка символізує ніжність, провіщає щасливе життя. Ясен день – символ початку нових позитивних змін у житті. Образ символ берегині демонструє материнську любов, тепло та затишок у рідному домі. Стежки – символ життєвих шляхів різних ситуацій. А ось терни – це символ проблем, перешкод, складних випробувань. Зануримося в художній дивосвіт поезії. Галина Кирпа називає мову дівчинкою у віночку, ластівкою, берегинею. Який для цього використовує художній засіб? Звичайно, порівняння. Лови фісташку. Порівняння – пояснення одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Найчастіше порівняння введено за допомогою сполучників, як, мов, ніби, наче і подібних. Які ще художні засоби увиразнюють образність поезії? Знайди у вірші епітети й метафори. Художні означення, тобто епітети, терновими стежками, ясен день. Метафоричним значенням наділені слова «йде полем», «лугом», тернові стежки, якими йде, летить горою, летить долом, провіщає ясен день, дихає і тремтить. Терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить. Образ мови в поезії настільки метафоричний, що вона справді одухотворюється, наче людина. Ходить, оберігає тощо. Тож у вірші наявний різновид метафори – персоніфікація. Це олюднення, тобто такий образний вислів, у якому ознаки людини переносять на неживий предмет чи явище. Поміркуй, з якою метою авторка систематично повторює слова «мова моя».
Очевидно, таким чином Галина Кирпа не тільки увиразнює значення рідного слова, а й щоразу вводить новий образ для змалювання неповторності мови. Однаковий початок рядків – це художній прийом. Лови літературознавчу фісташку. Анафора – це єдинопочаток, повторення однакових слів чи словосполучень на початку рядків або строф. Чому, на твою думку, авторка в останніх рядках написала слова великими літерами? Чи є такий прийом доречним? Написані великими буквами окличні слова речення влучно демонструють незламність української мови. Терниста історія нашого народу тісно пов'язана зі знищенням рідної мови, адже вона – серце нації. Скільки було заборон, скільки людей, на жаль, загинуло за українське слово, за нашу національну ідентичність. І зараз, коли ми вкотре відстоюємо незалежність вітчизни, українська мова є міцним щитом у боротьбі з агресором. Як ти розумієш слова «а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить»? Що кожен із нас може зробити для того, щоб нашій мові було легше ходить? Долати всі перешкоди, а це означає популяризувати українську, викорінювати зі свого мовлення суржик, росіянізми, уникати новомодних англіцизмів, переходити на українську, розмовляти, читати, слухати, дивитися українською. Тож тепер спробуймо визначити провідний мотив та ідею вірша. Лови ще дві теоретичні фісташки. Провідний мотив – це наскрізна тема поетичного твору, хоча у вірші часто можна визначити декілька мотивів. Ідея – головна думка, яку автор хоче донести до читача, на що намагається звернути особливу увагу. Спробуй сформулювати провідний мотив та ідею поезії Галини Кирпи «Мова моя». Провідний мотив вірша – неповторність рідної мови та важливість її збереження для наступних поколінь. Ідея – возвеличення краси рідної мови, утвердження мови як національної ідентичності, заклик до збереження й розвитку української мови, яка, незважаючи на жодні перешкоди, була, буде. Тож тепер, повернувшись до запитання, яке звучало на початку відео, ти легко впізнаєш, що в наведеному рядку вірша Галина Кирпа влучно використала художній засіб порівняння. Мова, наче мати-берегиня, охороняє нашу державу, тож обов'язок кожного так само берегти й утверджувати українське слово. Зрозуміти, як саме можна це робити, тобі допоможуть наші окремі відео з мови.
Запам'ятай! Галина Кирпа – відома сучасна українська письменниця, перекладачка, філологиня, журналістка, видавчиня, лауреатка літературних премій. Її ліричний вірш «Мова моя» належить до роду літератури лірики. Вид – патріотична, громадянська. Провідний мотив – неповторність рідної мови та важливість її збереження для наступних поколінь. Ідея – возвеличення краси рідної мови, утвердження мови як національної ідентичності. Заклик до збереження й розвитку української мови, яка, незважаючи на жодні перешкоди, була, буде. Поезія складається із двох строф, шести віршів. Художню організацію твору доповнюють епітети, яскраві порівняння, цікаві метафори та персоніфікації, анафора. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами світ та укрліт.